Зразковому хореографічному ансамблю «Юність» майже тридцять п'ять років. За свій поважний вік колектив поповнював свою скарбничку нагород відзнаками конкурсів і фестивалів різних рівнів. Цьогоріч «Юність» у онлайн-форматі змагалася за першість на чемпіонаті України у Києві. Це був відбірковий тур на чемпіонат світу. Наші взяли гору.
Представляли двадцять два номери. Це сольні номери, малі групи, дуети та соло. І більшість із них пройшли на чемпіонат світу. Це, як би такі, знаєте, всесвітні члени журі роздивлялися все це, і кожен должен був отримати допуск до чемпіонату світу. Ми хочемо прославляти, ми хочемо нести свою культуру, розказати всьому світу, які в нас гарні дівчата, які в нас талановиті хлопці, як вони люблять свою країну. І репертуар наш не тільки з української, а основа – це сучасна хореографія, яка базується на основі класичного танцю.
Нині в колективі більше шістдесяти талантів, і кожен з них живе у ритмі танцю. Готуватися до чемпіонату України «Юність» почала ще торік у серпні. Докладали зусиль, аби продемонструвати високий клас.
Працювали над новими номерами. Ми не хотіли вести щось старе, ми хотіли трошечки сучасності додати. В номерах ми загалом ставимо елементи, котрі можна, за, за котрі, точніше, можна отримати найвищий бал, тобто це віртуозна техніка, це наші трюки, це якісь підтримки величезні. Це важко насамперед, тому що це діти.
Тренування дали результат, кажуть діти. Переконані, коли займаєшся справою до душі, підкорювати нові вершини не лише почесно, а й приємно.
Було дуже важко готуватися до чемпіонату України, бо е, було дуже багато е, команд, та, так скажемо так. Е, і, і ми дуже раді, що ми, що ми виграли, так скажемо, і потрапили на чемпіонат світу.
Ми дуже сильно готуємося, ми займаємось дуже часто, займаємось довго, ми займаємось так, щоб перемогти.
Привітати юних танцівників на творчий звітний вечір прийшли батьки та гості. Український колорит в сучасній інтерпретації панував на сцені Палацу культури «Мистецький».
Моя любимая дочь занимается уже танцами три года.
Це моя найулюбленіша донечка.
Очень сильно нею горжусь.
Займається танцями три роки. Дуже нею пишаюся.
Очень нравится, как они занимаются.
Дуже подобається, як вони займаються.
Все классно, все супер.
Їдуть на чемпіонат світу. Я дуже щасливий, що вона потрапила до цього колективу.
Едут на чемпионат мира. Я очень счастливый, что она попала в этот коллектив.
Чемпіонат світу пройде в Празі. Стартують змагання наприкінці червня. Юлія Вітряк, Артем Кравченко. Цей день.